Так. Я супергерой. Я починаю з флориста. Що таке нафіг флорист? Треба спитати. Хвилинку. А де я граю? Це сервер cucumber чи cucumderr, приватний сервер з плагіном на суперсили. А ще я раджу дивитись це відео в навушниках. Так, в мене питання, а хто такий нафіг флорист?
Е, Ти кушаєш траву нахуй.
І різні ефекти получать від різних цвітків. У мене на базі є дофіга різних цвітків, можеш реально перепробувати, но там
Боїтесь, блядь.
Я на спавні ось тут збираю.
вроді ефекти по п'ять секунд.
З усіх можливих квітів, що вживає флорист, мене цікавить лише одна – біленька конвалія. Бо з нічним баченням у великих печерах з нею легко знайти ресурси для мого швидкого старту. Тож бо, знаходжу печеру з водою, роблю кровать, верстак, пічку та йду копати ресурсну яму. Колись давно наша команда Horizon Keepers вже мала досвід гри з цим плагіном, я досі маю записи того виживання.
No! What the fuck? No! God damn it!
Через моє зловживання ефекту нічного бачення смолоскіпів, вважай, не було, а монстри навпаки, усюди. Тож помирав я багато. І так по-тупому! Всі ці великі незручності не завадили моєму графіку збир... графіку збирання ресурсів. Ставши напівдіамантовим, я вже бавив спокійно, вважаючи, що глупі монстри мені не перепона.
Hello.
Одягнувшись повністю, саме час відправлятись на зустріч з іншими гравцями сервера. Тут грають мої круті друзі. Йо-моє, як я багато нахірачив. Я не буду це озвучувати, ну його нафіг. Давайте, ставте на паузу і читайте самостійно. Самостійне опрацювання матеріалу, вам не звикати. Першим зустрітим незнайомцем був він, Руслан Про Мас. Дійсно, Руслан. Зараз знайдемо його, бо він хоче показати мені цікавинки огірка. Хто придумав це? Бо я не в курсі. Чому не банан?
Перчик.
Фрукти.
Кстати, де ти, блядь, є?
Та я, по ідеї, зараз не спавнений.
Ну йди в мою сторону. Десь тут. Я тобі покажу, де Макс живе, поки його нема, можеш там жити, я дозволяю.
Сильно.
Ти, в принципі, можеш у нього за порталом поселитися, там на дві бази місце.
Кстати, да, він даже не буде знати, блядь.
Весь я задовбався. Я півтора часа вже копаю дерево без перестанку.
Алло.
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 Не знаю, чия хата, але я тут поставлю пічку на криші.
Алло.
Що таке?
Тіп чиюсь хату окупірував.
<laughs> Кришу.
Я догадуюся, чую.
Кришу.
А збоку біля дому не стоїть машина протюнена.
Так, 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 стоїть, стоїть.
Лягай спати, я зараз по тебе прийду.
Про <laughs> протюнену машину дуже сильно.
Я на криші.
Та я знаю, де ти.
Ти мене побачиш.
Каже, хату на що? Я догадувався, що та, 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 там та. Це бивша моя хата, бачиш, яка машина. А та протюнена машина — це бивша хата Макса. Я лічно йому построїв. Що ти палиш?
Яловичину.
Давай допалю і ходи, покажу. А я казав, хай той домик буде. Якщо хтось новий приходить, відразу має де переночкуватися. Бля, я ще чую, як калічко там піздять.
<laughs>
Це стрімер був.
Блядь, блядь, даже, даже він, сука, в алмазній броні, йобаний в рот.
Він в самій алмазній броні з усіх нас.
Ну що, я пішов розвитися, я розвився. Тепер можу щось будувати.
Я точно того позвав Даню, з яким ми зазвичай грали?
Ото що...
<laughs> Та зазвичай я як Руслан бігаю в кожанці.
<laughs> От мені просто лінь щось.
Рік.
Мені крафт, мене жаба давить, мене жаба давить крафт, щось крафтить.
Кожу.
Не получилось. Так, ходи екскурсію по своєму проведу. Або якраз від нас перейдемо до Макса, а потім я потащу в халабуду колючки. В нього, в нього сам, в нього сама ку...
Халабуду, ніхуя.
вообще хуй повна. Покажу, бля.
Слухай, я знаю, як він будує.
Ну я ж кажу, хуй повна, бля.
Ладно.
Іди, іди за мною, бо тут а, треба знати, кудою прохід.
Враховуючи, що колючка не опирається твоїм висловлюванням, повірю на слово.
Так, що почати? Давай звідси. Тут в мене жили жителі, отут я починаю фермочку невелику робити.
Угу, тростинка.
Да, тут в мене така фермочка. Тут а, портал в Ед.
Тут, з- Дань, є важливий момент. Ми почали вчора в обід.
А, да, ми почали вчора в обід.
Ну, так.
Тут я зробив невеличку ферму тих долбойобів. Отут вони плодяться, ну, вони єсть. Якщо треба жителя, сюди вагонетку ставиш, жмеш кнопочку і все.
Угу.
Ну і далі тут я долбойобів роблю, щоб мені давали книжки. Я планую вообще оту всю гору, в якій ми зараз, повністю нахуй знести. Ну як знести, іменно весь камінь.
Всередину?
Да, весь камінь знести і тут жити, щоб роз, роз, розбудувати всякі. Тобі вже видно в небі, да?
Та, бачу. Тут десь поряд фармилка скелетів мута.
Це... Да, щас покажу, це, це я вчора строїв, це вчора, це желізо.
Працює?
Да, да, вообще годно, от можеш подивитися. Я приходжу там раз, там деколи забираю. Типа, не багато і не це, то що надо. На.
Так, пішли.
Класно, помінялись, я п'ятнадцять штучок в скриню докинув.
Я п'ятдесят дав. Так, ну там наверх безсмислено лізти. Покажу, де та тварь. Оце моє, блядь, да? Оце моє, блядь.
Угу.
А та тварина, блядь, десь щас. А, вот, блядь. Отам внизу, сука.
Угу. Ну да, ну да, чисто.
Тварина. Так, пішли.
Прогружаю все підземелля.
Пішли, йдемо до Макса. Ото, отут живе оцей чорний.
Чорний, він не чорний щас.
Ну, то ми казали з колючкою отут жити, дивись, тут портал проходиш і отут живеш спокійно, блядь, <laughs> і тебе не бачу, блядь. <laughs> Піздець.
Дійсно. Ні, слухай, я, я реально, я буду просто от проходити ск...
І все, блядь.
туди в Незер, і він буде виходити в мою хату.
Реально, Наталя прям там дом свій построїв, блядь. Так, отут він щось, блядь, да. Все, я більше, більше в нього ніхуя нема, йдемо далі. Тепер йдемо через портал, йдемо до колючки, блядь, якщо, якщо що, готуйся мене спасати, нахуй.
Або мене.
Так, нам, нам вниз. Так, нам по, по цьому. Так, я не піду по цьому, я піду чуть-чуть боком, блядь. Там я якраз впав, блядь.
Та ну нафіг, да.
Так, нам сюди. Ну, дивись, от його халупа там вдалі. От, от таке от. В формі хуя. От тут в нього якась хуйня, блядь. Ну, в Макса лучше, правда? Ну подивись на це.
А...
Що?
Ага, я зрозумів. Ну, я думав спочатку, що горіло, а це провалилося трішечки.
Ну, у Макса... Ну, тип, ну да, да.
<laughs> Блять, зачарувальник.
Бачиш, правда, в Макса лучше серйозно. Ну, у Макса лучше, блядь.
Мені цікаво, не збиває воно рівень?
Нет, не збиває, я тестив.
Блядь, ну у Макса лучше, блядь, тут ніяк не їби. Дом, блядь, дивись, даже тут член, от зайди, диви, блядь.
<laughs>
Оце нахуй вообще, дивись, оце шеда, шедевр, блядь. Трава в хаті, блядь. Да, все, ти побачив всі дома. Я пішов поверху додому собі нікого.
Угу.
Я, мені буде легше поверху додому. Пішли, я ти, ти, ти ж до Макса йдеш чи ні?
<laughs> Пішли. Там три портали так рядом стоять, я, мабуть, на всі три свою хату зроблю.
Блядь. Охуєнна тема.
Сделай на першому поверсі просто хаб, а на другому кайфово жить.
<laughs>
Угу. Пізніше я скопіював Незер, щоб спроектувати свій дім навколо портала Максима. Повернувшися на сервер, я почав збирати речі докупи, паралельно допомагаючи то Руслану, то їжаку з їх проектами. Допоки не сталося це.
No, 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 no.
Я став суперлюдиною. Що в мене швидкість є? Хі-хі. Скільки я пригаю? На два блоки. Є. Жріть його. Зібравши свої речі, я пішов до Руслана за камінням.
Та я так сказав, типу, мені помагати мо- можеш і не помагати, ти йди чимось своїм займайся. Це так, якщо не хочем за... Бо для мене от чисто...
Чо, блядь?
То ти зільки кидаєш?
Ні.
Блять, ах, стоп, це, це медлительність, от я зараз встану, да, медлительність. Це на мене ще, на мене щойно хтось кинув, я думав, ти? What the fuck? Ну, тут тільки колючка, но я не уверен, колючка ще з якоюсь хуйньою страдає. Він зільки точно не варить. Колючка дерево може носа або щось таке.
Він може, блядь, у когось зварить зільку.
Ну, блять. Ну, сука, хуй його знає.
Я чув кроки, це колючка.
Він що ли сфарганив цей зілля невидимості?
Це, походу, не зілля, а суперсила, бо інакше б були б частинки.
Може, да.
Єбать.
А я, а я знав, а я знав. Що за способність, скажи?
Шо ви?
Чи що це?
Не знаю.
Ти на шифті постаєш невидимий, чи як?
Блять, кус виліз. Каміння добуте, залишилися мідні та гранітні блоки.
You were the clock that was ticking in my heart. Changed my state of mind.
Ladies and gentlemen, we got him.
Love so hard to find.
Тип три часа стояв в АФК, щоб не здохнуть. З експой.
<laughs>
Це наскільки треба бути <laughs> тупим?
При тому він сам включив с- ну, важку складність, блять, воно ж помирає від голоду.
Да. Він утром зайшов такий, а, у нас легко, ну давай сложно включу.
Я в ахуї.
Хтось його речі засейвив?
Я засейвив. Щоб ви розуміли, блять. Ой, сука, я так почав грати. Тільки дивлюся, потім хуяк колючка лівнув, хуяк ді, е, ді лівнув, а ти чо ді лівнув?
Та мені відійти треба було.
Єбать, і дивлюся, заходжу, чую щось в Діскорді, Делін, блять, колючка пише, блять, засейвить хтось його віще, я понимаю, що один на серваку. А я, сука, в той момент якраз пробивав кришу в, в аду, блять.
Mm.
І, сука, почти.
А я в той момент <laughs> ночь, типу поле, я просто викопав ямку і стояв у ній, і в мене завис комп.
А я думаю, ти пишеш, я здох чи ні? Я не розумію, про що ти, блядь, що ти від мене хочеш, сука. Сука, поки він здох, хоч би починюсь, йобаний в рот.
Блять, я цього сообщення, наверно, років п'ять не бачив.
<laughs> Да, помер від голоду, блядь. Я теж його їбать як не бачив. Ну і правильно, нехуй стояти.
Блять, я знаю, кого він дивився. Я його тегав в чаті. Я йому пишу, сука, вийди з сервера, <laughs> дай, дай людям поіграти.
<laughs>
Він даже там не отвечає. Я йому в телегу щас написав, зайди, ти долбойоб. Він не отвечає. Мені кажется, він вообще <laughs> заснув, і він утром проснеться, побачить, що він здох.
Кстати, да. Прикинь, яка це...
Це типа Макс, це база для нього, заснуть просто по приколу.
Сука, заснув маленький, йобаний в рот. Позвоніть йому хтось на телефон, блядь.
<laughs> І мене в Ч С сразу кине. Ой, Максим, Максим.
Блядь. Ой, блядь, я не знаю, це пиздец.
Пізніше Руслан провів мене на стелю Незеру, щоб показати новий шлях на його базу. А мені в голову стрільнула ідея теж перенести свій дім туди, звісно, з порталом до бази Максима. І не просто перенести, а вирізати увесь той чанк, що я виділив під будівництво. Давайте подивимось на фінальний результат через...
І портал на кришу переніс, блядь.
<laughs>
Нахуя в мене портал на криші?
Щоб не втикав. Сам мені казав.
Аргумент охуєнний, мені подобається. Питань більш не буде.
Чистосердечний плюс суд.
Не, я прощаю.
А я нет.
Потому что тебе туда ходить надо, если надо.
Да. Дань, ти цим действием отрізав, блять, мене от всього світу.
А цивілізації нахуй.
Я живу за три пізди, а ви всі рядом. У вас у всіх портали в одній точці, а в мене, блять, там, де я вообще не можу зайти до вас. Як можна було таку хуєту построїть?
Не про твої ебучі коментарі по поводу... А.
Куда мені звонять?
На телефон. Позвонили, сказали, ти підар... Ти йобаний да.
Ну, примерно. Проблема номер два. Не пиздуйте до мене на базу!
Блять, я не прочитав, що як цей їжак погрожував багету і Наді. Якщо не підете з мого дому, то відбудеться профілактичне постукування булавою по колінним чашечкам. Який ти level нафармив? Ну, типу, наскільки більше сот, сотого?
Щас, щас я підберу кешбек знизу. <laughs> Блять, був сто вісімнадцятий. Підібрав кешбек сто двадцять шість стало.
Mm, угу, угу. Угу. Блять, сейчас, сука, конфіг пропишу, щоб удалявся опыт, нахуй, через дві секунди, нахуй.
Так, алло, хто бере ответственность?
Втроёх. <laughs> Слово смішне. Де шиканака-нака-нака? Це не смішно, це болячка.
О, нет.
Ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ой, копайте пісок і копайте гравій.
О, блять! Ендермен. Так, а я якось... О! Я можу телепортуватися, імба. Зараз.
А, ну в твоєму случае, да. Можеш дерево, верстак, не знаю, верстак нужен. Ладно.
Так і було. Блять. Гарно, що я встиг зачарувати на вагомість.
До нас кріпер прийшов.
Де?
А ще в мене закончився оцей блок.
Що мене? Я ендермен! Я помираю! Принеси, будь ласка, мої речі.
Ой, Даня, Даня.
Я що можу зробити? Дощ пішов.
Ура!
Є. Пранк is completed.
Як це зсередини виглядає? У нього є шанси помітити чи не дуже?
Це піздець, як дуже помітно.
Зуби.
Зуби. Зуби охуєнні.
Я наконец-то побачу твою хату.
А, ти ще не був у мене в гостях.
А чого вона просто вирізана так?
А ти б бачив там в Незері, що внизу. <laughs> Там теж вирізано.
Ну, зсередини це кр- е, доволі прикольно виглядає, ззовні не дуже. Виглядає так, як наче тут когось загріферили.
<laughs> Макса. <laughs>
А чий це портал?
Макса. Ну, пройди в нього.
А, ого, сильно. Прикол. Я кажу, у мене під домом озеро.
Алю ляльку.
О, ти заходиш?
Да.
Тобі охуєнні декорації поставили для портала. Я завидую.
Де?
В Незері. Я досі не бачив.
В Незері? Я туди нахуй приїду, заїбало. Сука. Там, блядь, хуй зайдеш, хуй вийдеш, блядь.
Декорації.
Чого?
Ну мені двері, коротше, не туди виходять, не, не тільки туди виходять.
Не в ту сторону ти по двері дивляться, чи що?
Є двері до порталів, а є двері ти- е, е, тильні, які до золота ближчі, але вони там, ну, невдобні трішечки.
Так перероби.
Чуть-чуть. Я?
Да.
<laughs>
Типу, за портал отомстить.
А, ось! Так реально просто поламай блоки. В чому проблема?
Блять, я опять, сука, заблудився, нахуй.
Я відкрив тобі двері.
Заебись, я з другої сторони вийшов, нахуй я так.
Ну і ладно.